Це новорічне, передноворічні приготування були, готувалися до Нового року, і на вулиці з дітьми він грався в сніжки, от засняли його.
Ці світлини були зроблені ще у мирні часи. На них син пані Олени разом зі своєю родиною, дружиною та двома дітьми. На війну проти російської навали чоловіка призвали у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж у складі сорокового батальйону «Кривбас» він потрапив у оточення в сумнозвісному Іловайську. При спробі виходу з міста чоловік зник безвісти. З того моменту минуло майже дев'ять років, але рідні не втрачають надії знову побачити його живим.
До сімнадцятого року приблизно ми орієнтувалися, де знаходиться мій син. У нас в Кривому Розі таких одинадцять сімей. І ми, ну, згуртувалися, основали ГО «Берегиня», всеукраїнське об'єднання матерів та родичів пропавших безвісті, учасників АТО, для того, щоб підтримувати і допомагати один одному в таких от важких ситуаціях.
Маючи чимало досвіду пошуку необхідної інформації та враховуючи зростання кількості зниклих безвісти військових та цивільних через повномасштабне вторгнення, Олена та рідні криворізьких воїнів почали допомагати іншим. З початку січня у Кривому Розі офіційно відкрилося представництво уповноваженого зі зниклих безвісти, основна компетенція якого – це пошукова робота.
Людей дуже багато, ми ніколи їх не рахуємо. Ми, коли людина повертається з полону, рідні дзвонять, дякують всій нашій е, такій організації нашій, Олегові Котенку, всі, всі вдячні тим, що ми допомогли в тій чи іншій мірі е, людям все-таки знайти своїх рідних і повернути також їх додому вже з розумінням того, що рідний їхній живий. Це, ну, якби, знаєте, найкраща нагорода, те, що тобі дякують від щирого серця.
При зверненні щодо зниклої особи необхідно надавати якомога більш вичерпний перелік інформації, як про заявника, так і про розшукувану особу, прізвище, ім'я та по батькові, особистий номер телефону, місце проживання, дата, місце та обставини зникнення тощо. Пошук зниклих безвісти та звільнення полонених здійснюється державою безоплатно. Слід зазначити, визволення військовополонених – це компетенція Служби безпеки України та Головного управління розвідки. А більш детально про роботу представництва можна дізнатися за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.